Я радий.
Шановні депутати,
Добрий день, шановні депутати.
кворум дуже тісненько. Железняк Віктор Миколайович просив почати комісію без нього, він підійде, і Поляк теж приїхала, Колинська громада, теж просила почати без неї. Тому буде кворум бюджетної комісії.
Юра, ти не пам'ятаєш, ми виділяли якісь там спортивний канал, чи що ми доларів, там
Андрій Іванович, прошу вас, візьміть спільне засідання, там,
Надання ма-
двадцять п'ять чи тридцять тисяч
де Ісюк буде Пастух доповідати, бо Пастуха
Понятно.
доларів, да?
Надання матеріальної
прошу.
Доларами ще не,
допомоги.
Так.
ну, потім.
До міської ради надійшла заява жительки села Дружба Олени Олійник.
Добре.
Може, багато хто знає, це вдова, мати чотирьох дітей. Нещодавно похоронила чоловіка, онкохворий, дуже багато коштів пішло на лікування. Тепер жінка осталася сама з чотирма дітьми. І тому ця заява йде на сесію, оскільки ми вважаємо, що треба дати більшу суму, ніж згідно положення. Скільки ми можемо дати, Микола Миколайович?
Маленькі діти, четверо, да?
Четверо дітей, так.
Ми там в церкві допомагали, але
Четверо. Четверо. Антоніна, Олександр, Іван. А, п'ять тисяч. Добре, може, не буде заперечень щодо п'яти тисяч? Добре, дякую.
Слідуюче питання. Внесення змін у рішення міської ради про програму соціально-економічного розвитку. Віктор Ісюк, Олександр Пастух.
Одна фамілія, так?
Да.
Віктор Ісюк.
Два доповідачі.
Шановні депутати, доповідаю я, бо Михайлович трішки затримується. Значить, пропонується внести зміни в програму соціально-економічного розвитку Радивилівської громади. Пункт два тринадцять викласти капітальний ремонт ділянки покриття території Радивилівської школи номер один. Там дуже вже було понищене асфальтове покриття, закладено бруківкою. Внести зміни сума і, і пункт три чотирнадцять капітальний ремонт покриття прилеглої території біля Алеї Слави, де буде встановлений пам'ятник нашим героям. Там також буде повністю замінена вся бруківка, ну і відповідно збільшений метраж. Туди чотириста п'ятдесят тисяч і на облаштування мільйон сто на облаштування в першій, в першій школі. Тому прошу підтримати.
Запитання. Прошу підтримати на сесії. Хто за, проти, утримався, приймається. Слідуюче питання, куди ти пішов? Слідуюче питання внесення змін про міську
Да.
Поняв.
програму відпочинку і оздоровлення дітей.
Ну, так взяти дві бумажки зразу.
Шановні депутати, також пропонується на розгляд проект рішення щодо внесення змін в програму оздоровлення та відпочинку Міської програми. Пункт чотири. Знаєте, що у нас на даний час заключений меморандум про співробітництво з громадою з Запорізької області, місто, ну, селище Степногірськ. На сьогоднішній день ми прийняли двадцять п'ять дітей. Вони зараз відпочивають в оздоровчо-спортивному комплексі «Чайка». І ми взяли на себе зобов'язання проплатити відповідно кошти за путівки даній категорії дітей. І тому ми вносимо зміни в пункт чотири щодо придбання путівок для оплати праці, для оплати за путівки за тих дітей. Тобто ми відповідно їх і привеземо сюди в Радивилів, щоб вони тут десь трошки, трошки походили, побавилися, але на чотирнадцять днів вони відпочивають в оздоровчому комплексі. Це «Чайка», колишній Демидівський район, це Хрінник.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до міської комплексної програми профілактики правопорушень.
Ви знаєте, що у нас є така програма підтримки профілактики правопорушень. Було відповідне клопотання Центру пробації в Рівненській області щодо внесення їх також в цю програму. І ми пунктом шостим вносимо найменування заходів. Це Дубенський районний сектор номер три філії державної установи Центр пробації у Рівненській області. Відповідно, там ми поки ставимо фінансування по тридцять тисяч, мається на рік, задля того, щоб підтримати їх десь і канцелярськими меблями. Ну, поки вносимо програму, а далі по розвитку наших надходжень будемо так само, якщо будуть кошти, спрямувати на підтримку даного цього сектору. Але так як, ну, в програмі вимагають, щоб все-таки вони були, так само ж це і робота з тими самими з ув'язненнями, які проходять з місць позбавлення волі. Відповідно, та, той центр так само здійснює супровід і, відповідно, здійснює нагляд. Тому прохання підтримати цей шостий пункт щодо внесення в цю програму даної структури.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до доповнення програми підготовки громадян до служби в Збройних силах.
Знаєте, також у нас така програма є існуюча, але з першого січня, згідно постанови чотирнадцять вісімдесят сім, це постанова, яка е, говорить про мобілізацію та підготовку е, в Збройних силах, е, покладено на орган місцевого самоврядування повністю робота щодо оповіщення і ведення військового обліку.
Що ти нажав?
Раніше, ви знаєте, що вели військовий облік старости, на сьогоднішній день Згідно цієї постанови обов'язки йдуть на міську раду, на орган місцевого самоврядування, тобто Радивилівську міську раду.
Анатолій Петрович.
І відповідно для того, щоб ми, ну, чесно кажучи, не ходили по дворові, обходи не робили, відповідно ми будемо десь і листуватися через поштовий зв'язок.
Ну, пробивай.
Відповідно, ми вносимо пункт чотири в дану програму щодо оплати послуг поштового зв'язку, придбання поштових конвертів та марок для роботи щодо оповіщення і проведення цієї роботи. Тому прохання також підтримати цей пункт.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про розміщення численність працівників територіального центру соцобслуговування.
Дякую.
Я на комісії.
Ну, в зв'язку із складною ситуацією, в якій знаходиться наша країна, держава змушена на даний час акцентувати увагу на роботу соці- по соціальному захисту з ветеранами і демобілізаційними особами. В зв'язку з чим вони рекомендують при кожній громаді ввести посаду фахівця соціального супроводу ветеранів, яку ми пропонуємо зробити в терцентрі, штатна одиниця.
Є запитання?
Добавляємо одну штатну одиницю.
Вона буде фінансуватись з державного бюджету.
Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін і доповнень перелік до переліку адмінпослуг. Марія Паскула.
Шановні члени комісії, до вашої уваги виноситься проект рішення щодо внесення змін до переліку послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг. А саме пропонуємо доповнити перелік послугою надання витягу з містобудівної документації. Це нова послуга, яка буде надаватися нашим новоутвореним управлінням містобудування, архітектури, Ж К Г та земельних відносин. Вона передбачена законом України про землеустрій та про регулювання містобудівної документації під час виготовлення документів з містобудівної документації та документів землеустрою. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за, проти, утримався, приймається. Про надання дозволу на списання основних засобів з балансу комунального підприємства Радивилів Теплосервіс.
Шановні члени комісії, вам розданий проект рішення, щоб надати дозвіл на списання основних засобів з балансу комунального підприємства «Радивилів Теплосервіс». А саме це теплотраса, яка знаходиться в лаві котельні за адресою по вулиці Кременецькій, п'ятдесят два. Вона з сімдесят шостого року введена в експлуатацію, залишкова вартість там вісімсот шістдесят гривень.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про ліквідацію філії Копанівської початкової школи Радивилівського ліцею номер два.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься рішення, проект рішення про ліквідацію філії Копанівська школа Радивилівського ліцею номер два. Ми вже неодноразово вели мову про необхідність здійснення реорганізаційних процесів з даним закладом в силу того, що станом на сьогоднішнє число, вірніше у навчальному році попередньому навчалося лише вісім дітей, був з'єднаний клас, чотири учні другого класу і три, і чотири учні третього класу. Ми вивчали перспективи наповнення даної заклади, даного закладу. Буду відверта, рівень народжуваності дві дитини щорічно, чотири, ну, максимум, що не дозволяє комплектувати навіть повного класу. І вартість утримання однієї дитини в рік становить сто шістдесят тисяч, і навіть тільки освітньої субвенції йде шістсот дев'яносто тисяч, а фактичні видатки на утримання зазначеного закладу філії становлять мільйон двісті дев'яносто тисяч. Тому пропонується підтримати даний проект рішення.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Внесення змін і доповнень рішення міської ради про додатковий перелік підприємств установ, що надають соціальні послуги.
Шановні депутати, до нас звернулося Товариство Червоного Хреста м, про те, щоб їм надати приміщення е, без проведення аукціону за гривню в рік. Власне, вони є неприбутковою добровільною гуманітарною громадською організацією. Вони попередньо орендували приміщення е, в нашій міській лікарні, але вони не платоспроможні оплачувати оренду. Комунальні послуги вони проплачують, а оренду не платоспроможні. Тому е, пропозиція віднести їх до переліку підприємств, які надають соціально важливі послуги. Ви знаєте, вони надають гуманітарну допомогу, міжнародну е, гуманітарну допомогу, а також забезпечують е, медико-соціальною допомогою най, е, найбільш вразливі соціальні верстви населення.
Запитання.
Тому прохання підтримати, щоб їм завжди.
Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про намір передачі майна в оренду та включення майна в пере- перелік першого типу.
Е, Мова йде Почаївська тридцять, це бувше приміщення терцентру. Е, Пропонується для передачі в оренду з подальшим проведенням аукціону.
Запитання відсутні. Пропозиція підтримати. Хто за?
Проти, утримався, приймається. Про намір передачу, передачі майна в оренду та включення перелік майна другого типу.
Е, Мова йде про Радивилівський трудовий архів. Вони знаходилися на Франка два, зараз вони знаходяться тут, на Франка одинадцять, на першому поверсі. Нам потрібно з ними оформити договір оренди за гривню в рік. Перелік другого типу.
Запитання? Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Шановні депутати, за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету за п'ять місяців е, виділяємо кошти Центральній міській лікарні вісімсот сімдесят дві тисячі на оплату за теплопостачання, е, відділу освіти шістсот тисяч, шістсот тисяч на оплату заробітної плати педагогічним працівникам. Також дев'ятсот дев'яносто дві тисячі на капітальний ремонт покриття е, території Радивилівського ліцею номер один. Територіальному центру соціального обслуговування на оздоровлення дітей із Запоріжжя триста вісімдесят п'ять тисяч, міській раді п'ятдесят тисяч на придбання поштових конвертів та марок, на капітальний ремонт покриття прилеглої території до стели полеглим захисникам України в парку імені Тараса Григоровича Шевченка чотириста дві тисячі, і управлінню містобудування та архітектури дев'яносто дев'ять тисяч на придбання комп'ютерної техніки, і Рівненському зональному відділу військової служби правопорядку п'ятдесят три тисячі. Всього від перевиконання розділяємо три тисячі, три мільйони триста вісімдесят три тисячі гривень. І також Крупецька громада виділяє п'ятдесят тисяч іншої субвенції для комунального підприємства «Радивилів».
Запитання? Пропозиція підтримати. Хто за?
Саша, яка ще в нього заборгованість?
Що, що? Заборгованість.
Премію тобі е, хочемо дати, скільки відсотків?
Він не чує. Крупець?
Да.
Там було шістсот за минулий рік, а туди п'ятдесят тисяч.
М, Понял.
Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Всі питання вичерпані.